Так, ну подивимося, що тут по цьому Кліо. Не написали ціни. Не люблять вони ціну писати, треба до них дзвонити весь час. З Німеччини, п'ятиступенева. Так, ще Санта-Фе, от дивіться, які є. Гума непогана, але не зовсім по сезону. 2,2. Ціни падають. 5000 євро була, вже соточка впала. 4900. Повний привід. Шкіряний салон. Переключалка є, підігріви є. РДВшка Голландія з фаркопом. Патронів немає. Кашкай є на повному приводі, але ціну не написали на нього. Покажу, як всередині салон. Шкіряний на автоматі, шкіряне мультикермо в оригіналі повністю. Так, пижик цей вже хтось чистив, 88 кВт, 1,6, але не написали автопілота, автомат, не написали ціну. От Сеатік ще такий є. Ну, вона там не супер популярна ця машина, але періодично питають. Сьомий рік, 1,6, бензин, газ, 75 кВт, номер телефону, але ціна не написана. Запотіло трошки. А шоста двохлітрова, сьомий рік, 103 кВт. Номер телефона. Ну, ціну не написали, може, комусь буде цікаво. Телефонуйте. Так, а оце ходове. Правда, резини немає. Просто її немає. Так, і що тут? Клімат, так, це що 1,5. Так само ціну не написали. Шаран так само, без ціни. На автоматі. Коротше, є тут деякі нюанси, через що вони не хочуть писати ціну. От, треба дзвонити по кожній машині, уточняти, торгуватися.
Сьогодні неділя, сьогодні пусто. Ніхто не працює. На базар попасти можна. Подивитися, прицінитися, що тут є цікавого. Зараз походимо, подивимося, які ціни є, що нового привезли. В снігу, звісно, все. 3800. Двохлітрова, 2008 рік. 320 BMW. Так, за гольф. Гольф 7 року, 1,9, 3600 євро. 3600. Такий вигляд має в салоні. Тільки не закрили багажник. Забулося. Кліо, 20 рік. Це однолітрова. 92 тисячі пробігу, але ціни не написав. Туранчик он такий непоганий з вигляду. Зимова гума, диски оригінальні, легкосплавні. Ага, ну він 1,4. Тігуан на літній гумі, але на оригінальних легкосплавних дисках, двохлітровий, 186 тисяч, 125 кВт. Автомат, шкіряний салон. Так, Кангу ще давайте глянемо, що тут по Кангу є. Які параметри? 13 рік, 1,5. Написали номер телефона, не номер телефона, а ціну. Номер телефона написали. Вікна запотіли чогось. От Санта-Фе, повний привід, 4900, двохлітрова, не двохлітрова, а 2,2, 226 тисяч пробігу, шостий рік. Шкіряний салон. Шкода Октавія, 17 рік, двохлітрова дизельна, 110 кВт, 160 тисяч пробігу на автоматі, 10 500. Норвежська Октавія. Так, 12 рік, 1,6, 228 тисяч пробігу, автомат. Ціна 4900.
Шкіряний салон. Passat. Сьомий рік, дизельний, 300, 103 кВт. Так, Туранчик є 1,6 бензиновий на автоматі, п'ятий рік, 2900 хочуть. Світлий салон, тканина, ну цей такий непоганий. Непогано збережений, дивіться, який салон. Заднє сидіння з фаркопом. Все в снігу. Ніхто нічого не чистить. Так, Маган 1,6 бензин, п'ятий рік, 2350. Що там всередині? А навіть він з панорамою. Такий непогано виглядає. Ну і відповідно ціна, але я думаю, тут ще будуть торгуватися по ньому. Так, ну от є площадки. От заходиш на площадку, там стоять машини. І на жодній машині не написана ціна. Машин багато, але виходить, що по кожній машині, яка цікавить, треба дзвонити і уточняти, яка ціна може бути. Бачите, ціла площадка, і Астри, і Зафіри є. От 1,8, бензин, п'ятий рік, але ціни немає. Ціни немає, треба все уточняти. Так само не написали. Все в снігу. Сьогодні неділя, нікого немає. О, бензин. Це у нас Шкода Тур 2001 року. 1450, 1,6 бензинова. Так, а все інше засипано снігом. Гольф є 2001 рік. Бензин, але не написали, який об'єм. Так, далі. Фабія, 10 рік, 1,2 бензинова. Астру так само ціну не написали.
Бачите, ціла площадка машин. Ні на якій машині не понаписували ціни. В Польщі плюсова температура. От, а тут на ніч передають мінус 10. Лапландія. Так, Seat Altea 1,9, 77 кВт, 260 тисяч пробігу, ну, без ціни. Так, Нісанчик отакий X-Trail є. 14 рік, 9 місяць, 196 тисяч пробігу, 12 900. Це 96 кВт. 96 кВт, тут безключовий доступ є, підігріви сидінь, шкіряний салон, екошкіра. В оригіналі шкіряне мультикермо на автоматі. Гума літня стоїть на ньому. 5008, 16 900. Так, Hyundai Tucson 1,7 16 року, 153 тисячі заявленого пробігу, 13 900 машина. Так, Hyundaiчик iX20 4500 з панорамою. Toyota Verso 11 рік, 5400, 2-літрова, 93 кВт. SDK код. Ще дивіться, який апарат є. Volvo XC90 14 року. Так, 14 900. Це 2,4 дизельний двигун. Hyundai Santa Fe 5700, 9 рік, повний привід, 2,2 дизель.
Так, Гольфік 6, 9 рік, 5400, який там двигун 2-літровий, 81 кВт. Так, от ще Туран є, але на нього не написали ціну. Він на механіці, він з адаптивним круїзом, панель велика, жидкокристалічна навігація. Підігрівів немає. Клімат є. Дивіться, який є Subaru Forester. Так, 16 тисяч, це 16 рік, 9 місяць, 115 тисяч пробігу, 2-літровий, 186 кВт, бензин. Так, не забудемо на цю площадочку зайти, подивитися, що тут є. Так, цін тут не пишуть. Правда, поки що ще не поставили, що зйомка заборонена, то ще поки що можна заходити. Я думаю, що наступний етап це буде заборонена зйомка. От. І потім, я думаю, що буде заборонений вхід на площадку, продавати можна буде тільки, купувати можна буде тільки онлайн. Так, талісман. Ціни немає. Volkswagen Golf, 10 рік, 1,6 дизельний, 77 кВт, 4300 вартість автомобіля. Volkswagen Passat, 2008 рік, 2-літровий, 103 кВт, 3600. Він з люком. Салон тканина на DSG коробці, автомат. Вікна запотіли. Так, на цього гольфа нічого не написали, це 12 рік. Volkswagen Golf, 12 рік, 1,6, 77 кВт, 4600.
Так, Kia Sorento. Не написали ціну. Стоять на одній площадці машини, і на одні машини пишуть ціну, на інші не пишуть. Так, Hyundai iX35, 10500, 15 рік, 2-літровий. Так, далі у нас з підігрівом лобового скла, 2-літрова, 103 кВт, 14 рік, 10500. Volkswagen Touran. Так, гума там демісезон, фулда стоїть. 11 рік, 2-літровий дизельний, 230 тисяч пробігу заявленого, 6700 вартість такого автомобіля. Так, п'ятий рік. Трафік. 1,9, 74 кВт, 5200. Так, а от бюджетні у нас варіанти. Такий. Це Макс. Четвертий рік, підігрів лобового скла. 1,8, 267 тисяч заявленого пробігу, 100, 1350 євро. Далі Фокус 1,6. Фокус 1,6, 8 рік, 4 місяць, 74 кВт, 315 тисяч заявленого пробігу, 2750. Може, хтось аж лягав на цього Гранд Сценіка. Так, 2 літри, 6 рік, 1750. Рідкий екземпляр Peugeot 508 SV, 1,6 бензин, 140 тисяч пробігу, вартість автомобіля 6500. Салон тканина, коробка механіка, оригінальне шкіряне мультикермо. Вся заліплена снігом. Дивіться, який туксончик на зимовій гумі.
Так, що тут у нас? Повний привід, четвертий рік, двохлітровий дизельний, 3200 вартість автомобіля. Нічого всередині не видно, бо запотіло. Ford Mondeo, 13 рік, 1,6 дизельний, 5899. Кузов седан. Volkswagen Passat, 9 рік, 2-літровий, 125 кВт, Xenon Navi, Кліма, Parktronic, 4500, люк. На салон, автомат. І в оригіналі шкіряне мультикермо. З Дастера що у нас хочуть? 13 рік, 1,5 дизельний. Блін, ціну не написали. 1,5 дизель. Grand Scenic, 2008 рік, 1,6 бензиновий, 1950 євро. Трошки погано, що деякі запотівші. Цей пластиковий руль, то він висипається швидко. Так, на цю Фабію 2900 ціна, 8 рік, 1,4 бензин. Так, Passat 2-літровий, 9 рік, 4500. Короче, в Литві дуже холодно, тут прям вітер конкретний дує, я не знаю, скільки зараз градусів, зараз сяду в машину, подивлюся, але дуже холодно. Так, Opel Vivaro, що є 2,5, 7200. Так, рік, який не бачу. Сьомий рік. Сьомий рік. Блін, дуже запотівший. Погано видно. Зараз рідко попадаються. Не дуже часто пасажири попадаються.
Так, Mitsubishi Outlander 4800, 2,2, 309 тисяч, 8 рік. Ще є Push 308 на алюр комплектації, 14 рік, 1,6, 85 кВт, 221 тисяча заявленого пробігу, 7650. Меган 4, позиція ходова, 17 рік, 9 місяць, 1,5, 81 кВт, дизельний, 181 тисяча 808 пробігу. Так, і вартість 9650. Позапотівали всі машини, конденсат на стеклах погано видно. Так, і на Каптюр ще подивимося. Оце 1,5, 66 кВт, 107 пробігу, 9700. 9700 і ага, 15 рік, 9 місяць. Такий вигляд має в салоні. Так, ще два пажа є. Так, не бачу все. Ага. 19250. Не видно там який рік. Позамерзало все. Так, і ще один. 5008, 1,5, 194 тисячі заявленого пробігу, це 96 кг, 20 рік. Так, і ціна 18 500.